Для режисера Тетяни Мокрої постановка п'єси «Сірано де Бержерак» була мрією.
Мокрая Татьяна Георгиевна.
Трупа театру студії «Юність» не лише втілила цю мрію в життя, а й міцно утвердила власний професіоналізм. Адже саме завдяки цій п'єсі театр-студія підтвердив своє звання народного.
Я очень долго ждала этих ребят, я десять лет их ждала. И наконец-то вот появились ребята, которые смогли это сыграть. Вот, как на мой взгляд, для аматорского театра они смогли это сделать.
Нам дуже пощастило з режисером. У нас чудовий режисер. У нас проходять дуже такі, знаєте, теплі репетиції. І, власне кажучи, завдяки якомусь такому вмінню спілкування, значить, з людьми, і, власне, стільки років існує ця театральна студія. Тому що, ну, я гадаю, якщо б була б інша людина, нічого б такого не було б.
П'єса «Сірано де Бержерак», написана французьким поетом і драматургом Едмоном Ростаном, є перлиною світової літератури. Головний герой – дуелянт, насмішник, людина неймовірної внутрішньої свободи. Олександр Моначинський, який зіграв головного героя, говорить, щоб перевтілитися в таку особистість, як Сірано де Бержерак, довелося чимало працювати.
Це велика відповідальність. І, і відповідальність не тільки від мене, а загалом всього колективу, адже один, одна людина нічого не вирішує, це все вирішує колектив.
На сцені були все – і розпач, і баталії, і гумор, і лірика, і, звичайно, справжнє кохання. По завершенню актори зірвали бурю овацій і викликали захоплення не лише в глядачів, а й в професійних акторів.
Це класика, її надзвичайно тяжко грати. Я колись в молодості теж в цій виставі брала участь. Я вважаю і вітаю з перемогою і режисера, і цих акторів. Навіть не хочу називати їх дітьми, а це молоді, талановиті актори. Я навіть дивилася виставу і вже відбирала на свій смак тих молодих акторів, які могли в нас на професійній сцені грати зі мною, якби і з нашими колегами. У нас дуже багато молоді в театрі. Тому нашому театру теж пощастило, є звідки брати кадри, і я вітаю всіх. Я дуже задоволена, я взагалі трохи така не зібрана, тому що я тільки вийшла із зали і в захопленні в такому, знаєте, як побувала нібито в своїй молодості.